Усім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. І сьогодні хочу запропонувати вам приготувати неймовірно смачний шоколадний кекс з доступних інгредієнтів, які знайдуться у кожного на кухні. І починаємо приготування з того, що в окремій мисці з'єднуємо сухі інгредієнти.
Беремо сто п'ятдесят грамів борошна, до нього додаємо сто вісімдесят грамів цукру, у мене коричневий, але можна взяти і звичайний білий. Потім ароматизатор, у мене це з ароматом рому, але можна взяти і ваніль. Тут вже за смаком. Також розпушувач одна чайна ложка і дві столові ложки какао. Ретельно перемішуємо, щоб всі інгредієнти об'єдналися.
Після того, як змішали сухі інгредієнти, беремо іншу миску, вінчик і змішуємо е, кефір разом з яйцем. Міксер не потрібен, зробимо це просто вінчиком.
Беремо двісті грамів кефіру, до нього додаємо яйце, рослинну олію і ретельно перемішуємо вінчиком. І поступово додаємо сухі інгредієнти, перемішуємо до однорідності.
Тепер готове тісто будемо викладати в форму. Я буду використовувати таку класичну форму для кекса. Зараз змащу її маслом і притрушу трішки какао.
Викладаємо тісто і випікаємо при ста вісімдесяти градусах приблизно тридцять-тридцять п'ять хвилин. Але зверніть увагу, якщо у вас форма без дірочки всередині, може випікатися трошки довше. У мене випікався тридцять п'ять хвилин. Залишаємо пиріг остигнути у формі хвилин на десять-п'ятнадцять.
Цей кекс уже і смачний, і ароматний, але можна зробити його ще смачнішим, а саме приготувати шоколадну помадку для нього, чим зараз і займемось.
У каструльку або сотейник додаємо дві столові ложки сметани з гіркою, це приблизно сто грамів, також дві столові ложки цукру і дві столові ложки какао-порошку, і також грамів двадцять-тридцять вершкового масла. Ставимо на плиту і починаємо підігрівати, поки не з'являться бульбашки. Як тільки бульбашки з'явилися, знімаємо з плити, трошки даємо остигнути і покриваємо кекс. Поки готувалася помадка, кекс також остиг і можна покривати. Зверху я вирішила ще прикрасити його такими намистинками. На мій погляд, вийшло досить гарно і святково.
І так, мій кекс уже готовий. Він дуже м'який всередині, такий трішки навіть вологий. І вже пройшла десь година з тих пір, як я покрила його цією глазур'ю, і хоч можу сказати, що вона повністю застигла і не липне. Тобто її можна використовувати і для прикрашання тортів зверху. Дуже зручно.